Шановні клієнти, вас вітає компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Chery Tiggo сім Pro дві тисячі двадцять першого року випуску з бензиновим двигуном один і п'ять на автоматичній коробці передач. Автомобіль на передньому приводі. В топовій комплектації, в дуже гарному стані, офіційний, з офіційною історією обслуговування. Автомобіль на гарантії ще. Комплектація автомобіль має безключовий доступ, запуск двигуна з кнопки, повні склопідйомники, шкіряний салон з електроприводом передніх сидінь, панорамний дах та люк. Також є круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний, датчик світла та датчик дощу. Є безпроводна зарядка для телефону. Пробіг даного авто становить тридцять п'ять тисяч кілометрів. Є парктронік задній, також є три де проекція, кругова камера. Витрати палива подібного автомобіля становлять по місту біля вісьми-дев'яти літрів. Салон автомобіля в відмінному стані. На автомобілі встановлено зимню гуму, литі диски. Також є електропривід багажнику. Вміст багажнику становить чотириста сімдесят п'ять літрів. Дуже об'ємний багажник. Якщо ви розглядаєте подібний автомобіль для себе та для своєї сім'ї, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших. В наявності біля ста автомобілів.